Є необхідність затвердити нове рішення про встановлення місцевих податків і зборів. А ставки земельного податку не змінюються. А чому така необхідність? Змінилися форми таблиці, змінилися класифікатори. І ще один дуже важливий момент, що необхідно затвердити ставки не тільки по земельному податку, а й ставки по орендній платі, які у відповідності до законодавства не можуть бути менші, ніж ставки земельного податку, але не більше 12%. Спільно із земельним фінансовим відділом були промоніторені ці всі ставки, оприлюднено на сайті у квітні місяці, здано на перевірку в регуляторну службу, прийшло акт заключення перевірки, там які порушення були вказані, їх ліквідували, розмістили на сайт. Рішення буде чинне з 1.01.26 року, це на наступний вже період. Так що прошу підтримати, воно все було на сайті. Ну, в принципі, там дуже великих змін проти попереднього немає. Змінилися форми таблиць і додавалася орендна плата за землю, її ставили у відповідності до того, що є зараз по діючих договорах, нічого там нового немає.
Питання є?
Якщо є питання, то
Ставлю на голосування проект рішення з рішення сільської ради. Хто за, хто проти, утримались. Не голосували. Рішення прийнято. Ще почекайте три, чотири питання.
три. Останнє вже проголосували.
Три питання. Зіньков розпис. Значить, але все-таки у нам йдуть наступні. Значить, звучить так. Про перейменування Василівського старостинського округу. Нам знову прийшли листи про те, що перейменоване село і всі заклади, школа, дитсадок, заклади культури і сам старостинський округ повинен бути перейменований в відповідності до назви села. Зараз Наталія Олегівна надасть мені той лист. Там куча переписки було у нас, але відповідно до листа Сумської обласної державної адміністрації, обласної військової 24.04, це самий свіжий, 25 року номер 01-48/5347 про виконання закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, деколонізацію топонімії.
Не придумали, як назвати.
Просимо скликати сесію для вирішення питання перейменування Василівського старостинського округу та внесення змін до рішення сільської ради, де вживаються назви, пов'язані з селом Василівка тощо. Про результати розгляду та про проведену роботу доповісти.
Значить, це Роменська районна, Сумська обласна, теж переписка 24.04.25 року на виконання закону України, ну і так далі, і так далі. Згідно з законом про географічні назви, опускаю преамбулу, об'єкти цілісні, відносно стабільні утворення землі природного або антропогенного походження, що існують або існували в минулому, характеризуються певними місцеположеннями, орографічні материки, гори, хребти, скелі, ущелини, ну і так далі, і так далі, села тощо, соціально-економічні залізничні станції, роз'їзди, порти, пристані, аеропорти тощо, природно-заповідні, <clears throat> природні парки, заповідники, заказники, заповідні урочища та інші подібні об'єкти. Статтею 2 вище зазначеного закону наведено визначення поняття символіки російської імперської політики, відповідно до якої це символіка, що включає назви областей, районів, населених пунктів, районів, містах, скверів, бульварів, вулиць, провулків, узвозів, проїздів, проспектів, площ, майданів, набережних, мостів, інших об'єктів топонімії населених пунктів, підприємств, установ, організацій на території України, яким присвоєні імена або псевдоніми осіб, які, зокрема, публічно підтримували, глорифікували або виправдовували російську імперську політику, закликали до русифікації чи українофобії.
Донецькій області релокація. Не міняється.
Враховуючи вище зазначене, перелік географічних об'єктів та вузликів топонімії населених пунктів згідно з чинним законодавством України не є вичерпним. Ми писали, що Василівський старостинський округ, він округ, це не село, не вулиця і так далі.
Тоді по-новому построїть типа привозу.
Згідно із законом України про місцеве самоврядування в Україні, старостинський округ утворюється в складі одного або декількох населених пунктів з урахуванням історичних, природних, етнічних, ну і так далі, чинників, що впливають на соціально-економічний розвиток таких старостинських округів та відповідної територіальної громади. Село Василівка було найменовано на честь активного борця за встановлення радянської влади в селі Василя Яременка, що підпадає під визначення символіки комуністичного тоталітарного режиму та російської імперської політики, у зв'язку з чим і було перейменовано постановою Верховної Ради України. Повідомляємо, що на підставі вище викладено Сумською обласною адміністрацією, обласною військовою адміністрацією наголошено на доцільності та запропоновано Андріяшівській сільській раді скликати сесію для вирішення питання перейменування Василівського старостинського округу, внесення змін до рішень сільської ради, де вживаються назви, пов'язані з селом Василівка тощо. Разом з тим, з метою недопущення використання сільською радою символіки комуністичного тоталітарного режиму та російської імперської політики, що свідчить про невиконання законів України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, та про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Просимо долучитися до контролю вирішення питання перейменування Василівського старостинського округу. Це конкретно мені і Роменській районній державній керівник апарату обласної державної адміністрації Ігор Кальченко.
Це що, це цілий відділ складав його. Ще, мабуть, і наймали благодійний фонд, щоб написав правильно.
Оце нам надійшли листи. Тому це питання виноситься на розгляд сесії.
Інна Сергіївна, в мене питання.
Виконати. Да, Михайло Іванович.
Кропивницький, а область Кіровоградська. Дніпро, область Дніпропетровська.
Да.
Санкт-Петербург.
Та сюди не треба. Сюди не треба.
Тепер Андріївка заснована Андрієм Маркевичем.
Ну, був Катеринопіль, став
Це князь, там князь Ріпніні, там усі були. Це ж теж вони звідти. Анастасівка теж, не смійся, там була поміщиця Анастасія, забув як.
Так то ж поміщики, вони вже потерпівші, комуністи
поміщиця.
Ні.
погані.
Да, уже.
Тепер далі. Перейменували. Та хай напишуть, як назвати. Ми не можемо.
Збирайте сходку в Василівці і голосуємо за таке рішення.
Та не вже
Уже все.
Просимо Василівку перейменувати в честь Кулака Василя.
збирали, посилали.
І буде
А він був, ми ж писали, а вони написали, він не був там.
де не був.
У Василівці.
Сільським головою де був.
А, імені сільського, так тоді треба всі його заслуги.
Ні, та вже ж Зарудне вже скрізь по картах. Тут вже ні.
Уже все, вже Зарудненське.
Тут вже не знають, як написати Старостинський округ. Зарудненський, Заруденський, І всі, ніхто не
Зарудненський.
Так усі ж
може.
Не
документи треба переробити.
Так усі перероблятимуть, а що, вже все.
змінюється село.
Вони вже по картах, вже і в навігаторі записано Зарудне.
Було, Михайло Іванович, дві сходки села з двома висновками. Аліна Олександрівна його це все систематизувала і подавали ми на область, не взяли до уваги.
Я вносив пропозицію, назвіть село Урожайне. Не захотіли, розумієте, Зарудне назвали. А я їм казав, воно було б.
Ми назвали. Адмін.
Оце як їдеш було на Крим або там село там то Урожайне, то Ягідне, то Вишневе, то яблуко, і всі села, і вони не зв'язані з політикою.
Ні, Шевченко Андріївка. Голови Канади приїжджають і
Виносимо на голосування проект рішення як рішення.
Тільки не міняють, не заставлять, бо це як назвуть, ще раз по-своєму.
Як правильно буде називатися?
Зарудненський. Зарудненський, село Зарудне. Суфікси не міняються.
Вчителі,
Та можна.
правильно назвіть округ, щоб ми не путалися його.
Дивіться, Значить, вони ж просять, да, дочиталися ж те, що вони просять у всіх рішеннях раніше прийнятих поміняти.
Сільський старостини. Вот.
Ну це реально зробити не можна, того, що вони здані в архів ці рішення.
Оказується, якщо був Микола, то по батькові должен бути Миколович, не Миколаєвич.
Єдине, Іван Миколаївич,
А якщо Миколаївич, то должен бути написано Миколай. Це по-українському так написано. Якщо написано Євген, то Євгенович.
справа в тому, що це може
Якщо Євгеній, то тоді Євгенійович. Оце такі точні.
ніяк. З моменту того, коли воно настало, коли ми
Ні, так це я дивився.
Та я ж поняв, що це ж там сидять служба цим займається.
перейменували.
Ти не думаєш, що це працював.
Вже давайте будемо застосовувати роз'яснення.
Пункт перший. Пропонується, проект рішення звучить так. Перейменувати Василівський старостинський округ на Зарудненський, так? Андріяшівської сільської ради Роменської сільської. Пункт 2. Установити, що всі рішення Андріяшівської сільської ради, її виконавчого комітету, розпорядження Андріяшівського сільського голови та документи, в яких зазначено назву Василівський старостинський округ у всіх відмінках, залишаються чинними та застосовуються всіма виконавчими органами сільської ради, та ті, що видані уже. При цьому, при прийнятті рішень та документів використовувати нові назви
Печать міняти.
Зарудненський старостинський округ з дня набрання чинності цього рішення.
Легше було тоді 40 і оставити Андріївцю.
У зв'язку з перейменуванням населеного пункту та старостинського округу рекомендувати підприємствам, закладам, установам, організаціям всіх форм власності, фізичним особам підприємців, які зареєстровані та вчиняють свою діяльність на території Зарудненського старостинського округу, привести у відповідність власні документи, печатки, вивіски тощо в установленому законодавством порядку, оприлюднити дане рішення на офіційному сайті сільської ради і контроль на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності.
Не було проблем. Що б дало? Нічого. Що Патрійський 50. Це так, знаєш, оце вимовить, то так, то так, то так, як ото анекдот, що прийшов чоловік, заїкається в магазин, так, значить,
Що скажете, депутати?
дві бутилки водки. Бо хліба не вибили, водки, така ціна.
Їде й далі, так.
Так.
Ну, раніше, коли перейменували вулиці,
Так, оце.
Ні, так оце хочуть, хай хиляю роблять і голосують, і що дураки зробили.
да, ми додавали тільки витяг про зміну назви. Тобто це далі буде таке саме, але печатки поміняються в старостинському,
Ні, ну так, воно йде зверху, а що ви ж?
Ні, так треба не приймати, треба зачіпляти.
таблички, назви поміняються і так далі.
Так, ну як це можна?
Голодовку робили зверху.
Оце таке. Ставимо на голосування проект рішення як рішення.
Все робили.
Хто за?
У чому?
Черкаси підняли їх.
Хто проти?
Тут був Чорний Ворон созданий, і там
Утримались? Не голосували.
Діло в тому, що
били.
Рішення прийнято.
надо трошки не путати Росія і Радянський Союз.
Про затвердження плану графіку заходів про відстеження результативності регуляторних актів Андріяшівської громади.
Радянський Союз був 70 років. Ми в ньому жили, родились. І Другу світову війну виграв Радянський Союз, і пам'ятник стоїть у Німеччині
Доповідає, давайте ви. Тетяна Личак.
План графік.
Да.
радянському солдату, до який до сьогоднішнього дня не знятий, і несуть туди квіти. Так що і це своя історія. І жили ми тоді в такій державі, жили.
На танки Т-34.
Як би там би не було, ми жили, вона ж існувала 70 років, існувала.
Ще два.
А погана вона чи хороша була, це питання таке.
Оце ще затвердити.
Жили в період розвитого соціалізму і жили непогано.
Шановні депутати, нам треба затвердити план графік відстеження регуляторного акту.
Вчилися всі,
Це в нас місцеві податки і збори, які ми розглядали, ну то на 26-й, а це відстеження
побудували,
Ми пишемо за Шмигаля проти 12-го.
проведення моніторингу за діючого, за 25-й рік.
машини.
І для того, щоб його проводити, це періодичне відстеження, щоквартальне, треба, ну, затвердити таке рішення. Це технічні моменти.
Так що надо розділяти. Не можна вважати, що Радянський Союз це Росія.
Да, вони прошу проголосувати.
Ні, це всі були, це зовсім різні дві країни.
Питання є по цьому з цього приводу?
Голосуємо.
Нема. Хто за проект рішення, як рішення сільської ради? Проти? Утримались? Не голосували.
Ну, це давайте я
Рішення прийняте. І про звернення, це крайнє питання цієї сесії, про звернення Андріяшівської сільської ради 8-го скликання до Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України і депутата Верховної Ради України теж.
поставлю.
Текст вам зачитую. Що ми хочемо, що ми просимо. Це Асоціація громад запропонувала таке. Відповідно до закону України про державний бюджет України на 25 рік бюджету Андріяшівської сільської громади, це всі громади, пишуть, хто туди входить, передбачено вилучення коштів реверсних дотацій в обсязі знак 6 мільйонів 612 тисяч 400. Станом на 16.06 фактично вилучено до державного бюджету в сумі 2 мільйони 938 тисяч 666 гривень 67 копійок. Це становить вагому втрату для бюджету територіальної громади понад 4,7 загальних доходів, що позбавляє мешканців громади можливості стосовно повноцінного забезпечення медичними, освітніми, соціальними та іншими послугами, допомоги військовим, ветеранам, внутрішньопереміщеним особам тощо. Також вилучення реверсної дотації з бюджету територіальної громади робить недоцільним розвиток бізнесу, створення робочих місць та збільшення дохідної частини місцевого бюджету на майбутнє. Бо сплачені мешканцями податки вилучаються до державного бюджету, що зменшує фінансову спроможність громади, стимулює збільшення інших трансфертів, тобто дотаційні. Крім того, наша територіальна громада розташована в Сумській області, яка є прифронтовою і більше потерпає від обстрілів з боку Російської Федерації, з маленької букви Російської Федерації.
Внаслідок чого має місце пошкодження критичної інфраструктури громади, не сприяє розвитку бізнесу і впливає на зменшення надходжень до бюджету. Виходячи з вище викладеного та з метою стимулювання збільшення дохідності місцевих бюджетів, забезпечення мешканців громади, в тому числі військових ветеранів і внутрішньо переміщених осіб належними послугами, просимо вас ініціювати зміни до Закону України про державний бюджет на 2025 рік для збереження коштів реверсної дотації бюджету громад, а також при підготовці проєкту Закону України про державний бюджет України на 2026 рік передбачити збереження коштів реверсної дотації в бюджетах територіальних громад. Повагою, депутат Андріяшівської сільської ради, сільський голова.
Я б не подавав це письмо. Чого? Ну, ага, ну, елементарно аналіз возьмуть, скажуть, на конверти податкові дали, тим дали, у вас було повно грошей, ви не думали про людей.
Так, податкова стягує борги.
А тепер для, а як нам треба, так ви тепер у нас, тепер починаєте писати.
Та комуна.
Треба було нікому не давати тоді писати. А так, а толку? Ну, 200 мільйонів, що ми заробимо, 4 мільйони це 2%. Ну, це воно завдасть таке збитків громаді.
Як це 4 мільйони, це 2%.
Ну, а скільки?
Ну, 600, почти 7 мільйонів. На той рік їх може бути більше. У нас недофінансування самої освіти 9 мільйонів. Іван Миколаївич, про що ви зараз балакаєте?
Я балакаю про те, що ми...
Ні, та це ж, Іван Миколаївич, це ж не їхня відповідачина. Це ж усі територіальні громади отаке пишуть, так?
Ну це ж наші податки. Це ж наші податки. І як була війна, держава дозволяла не вилучати.
Це, да, це і ваші податки теж.
А в цьому році сказала, хай платять.
Да.
Хай платять.
Вони ж уходять в асоціацію сільських рад.
Прифронтова громада.
Хай платять
Так, асоціація
Коли ми,
ті, хто менше потерпає.
сільських рад виступила з такою пропозицією.
да,
Нас убрали з прифронтової, нашу громаду убрали з прифронтової.
всіх ВАГ, асоціація, це Українська асоціація громад.
Та то, що брали, то таке, якби.
Михайло Іванович, це Українська асоціація громад.
Ну, це
Пропонуєте всім трьом.
Да.
Кому з народних депутатів? Пропоную Михайлу Ананченку.
Та пишіть тому вже, Деркачеві, він все одно керує свою.
ти хоч під камеру не кажи.
Деркач.
Так а що ви казати, якщо
Можемо і Деркачі написати.
як усі балакають, що вся північ Сумської області з його відома всі ставились,
Давайте.
Тобто, проект рішення прошу затвердити як рішення сільської ради.
все поставлено, нікого не убрали нічого.
Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Лічильна комісія. Рішення прийнято. На цьому вичерпаний порядок денний. Є зауваження, звернення, пропозиції, зауваження щодо ведення сесії.
Довго.
Сесія оголошується закритою.
Дякую.
Дякую за участь в сесії. Дякую за активну позицію. Всім добра, здоров'я, миру і якнайшвидшої перемоги Україні.
Думаю, перенесли сесію на 19, думаю, це я поїду в Суми на День фермера, щось протягнемо, коли не протягнемо.